Всім привіт, друзі! Починаємо наступні креслення. Одразу два. Ось це креслення, воно менш габаритне, буде виконуватись на фрезері. А це більш габаритне на радіалці. Так, тут я вже розмітив центральний отвір на листочку, вдарився, розмітив окружність для отворів. Тепер задача зробити розмітку восьми отворів. Тут просто засверлені отвори по кругу. Нічого складного. Тим паче, що є для цього формула. Я трошки роблю за старою школою, тому що станок сам ці центра не знайде. Це не Ч П У, це не координатно-сверлильний, це радіалка. Тут треба на кожен центр виставлятись окремо і розмітити це все треба окремо з голови. Є формула, де у нас сторона нашого восьмикутника, так, дорівнює діаметр помножений на синус триста шістдесят поділено на два ен. N це і є наші сторони. Це підходить для будь-якої кількості ділених частин. Підставляємо наше А для восьми, наш діаметр триста сімдесят п'ять помножений на синус два на вісім шістнадцять, триста шістдесят ділимо на шістнадцять, вийде двадцять два з половиною градуси. Так, а що буде далі, то ви зможете дізнатись, спершу перевіривши, чи ви підписались на канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Ну, а ми поїхали далі. А далі ми беремо стару добру таблицю Брадіса, де є у нас синуси. Знаходимо двадцять два градуси і тридцять хвилин, тобто двадцять два з половиною. Це у нас виходить число Це те, що знаходиться після коми. нуль кома і ось о, тридцять вісім, двадцять сім. Тобто сторона дорівнює триста сімдесят п'ять помножена на нуль кома тридцять вісім двадцять сім. І звідси вже за допомогою калькулятора знаходимо сто сорок три з половиною міліметра. Все. Все просто. Тобто зараз я відіб'ю ці центра по сто сорок три з половиною міліметра і все буде чудово. Ось так є <clears throat> вісім позначок, накерняних вже кілька разів по колу пройшовся розміточним, щоб дуже-дуже точно все було. І починаємо робити. Спершу треба виставитись, приварити підтримку, ну а потім сверловка, розточка, ну ви знаєте. Переходимо до фрезера. Так, виставився я, виложив їх всі чотири, зажався вже. Довелося виставляти середнє арифметичне, тому що вирізані вони, ну скажімо так собі, як для плазморіза. Мабуть, наші зварювальники різаком вирізали б краще, я так собі думаю. Ну, але вже маємо, що маємо. З горем пополам я розмітився, вдарив точечку, крапочку. Тепер залишилось на неї виставитись на центр і вперед. Спочатку засверлити, потім точити. Все як зазвичай. Взагалі-то це я б не, не мав би цього робити зовсім. Це не є моєю основною роботою. Це так, додаткова робота з іншого відомства. За всі оці наружні вирізи я жодної відповідальності не несу, тому що вони мені отакі вже приїжджають. Моя справа отвори. Більш-менш нормально їх розмітити і більш-менш в розмір їх зробити. Там є навіть деякі плюс-мінус, розміри не геть зовсім строгі. Отже, робимо.
Так, починаємо сверловку. Найголовніше, щоб не почало розбігатися, коли сверло буде на переході між першим і другим листом. Тут то, можливо, і не буде, тут все жорсткіше набагато. Ну, буде видно. Так, добре, я поки сверлю, потім буду вже показувати вам в процесі розточки потроху, щоб не затягувати. Так, посверлили, тепер точимо. І там також. Тут найголовніше з-під низу вишкрібать, а то набивається дуже швидко. Ну от потроху вже щось вимальовується. Тут вже розмір добігає до ста шістдесяти, а треба двісті вісімдесят. Так. Ну, а там вже, як бачите, прицепив мій причіпний різцетримач. І там уже розмір добігає до ста сорока, а по кресленню двісті п'ятдесят. Ну, тобто, ще є що, але вже не так багато. І так, якщо виникають питання, чому не прорізалось це все, не знаю, там плазмою, різаком, чим завгодно. Тут все відбувається трошки інакше. От які заготовки привезли мені, от з такими я і маю працювати. Я лишень виконую завдання. Є креслення, є заготовка, треба зробити отвір. Ніхто ні з чим не заморочується. Може, де воно там і є, той плазморіз чи ще щось. Моя задача зробити ці отвори будь-яким способом. Можна було б, звичайно, різаком прорізатись, потім вилов-, виловлювати той центр. Це дуже важко. Ну, ще тут, як тут. А там це взагалі неможливо було би. Це було б, ну, капець як важко. Тож, я роблю так, як я знаю, як я вмію і як мені подобається. А якщо комусь щось не подобається, пишіть, почитаємо.
Так, вже діаметр не маленький. двісті сорок плюс. Я поставив коротиш різець, такий, який виступає за межі кулачка. І скинув оберти до мінімальних. Там також діаметр вже двісті двадцять. Теж оберти мінімальні. Залишилось небагато. Ну ось і все. Це вже остання пробіжка. Буде вже двісті вісімдесят. Так, ну а там ще залишилось десять міліметрів. Все ж таки фрезер знову обігнав радіалку, але тут жорсткість, плюс подача нормальна. Навіть не зважаючи на те, що тут на тридцять міліметрів отвір більший, ніж на радіалці розточується. Все, на цьому будемо завершувати, тому що і так затягнулось не по часу відео, а по часу виготовлення. Звісно, можна було б це все діло різаком вирізати, виставитися. Можна було б і виставитися, нічого страшного нема. Просто з нашими зварювальниками діло мати, це просто капець якийсь. То у них кисню немає, то вони зайняті переглядом тіктоку, доки весь не додивляться до краю, працювати не почнуть. Ну а я їм що, не начальник. Таке. То простіше з нуля потихеньку різати. Добре, всім гарного настрою. Ще будуть відоси, ще креслень багато. Всім бажаю гарних робіт. Пока.